Привіт! Я Ірина, і це iPower. Сьогодні ми дамо відповідь на питання, як швидко заряджається установка зберігання енергії. Від чого залежить швидкість заряду? Є три ключові фактори. Перше – потужність інвертора. Саме інвертор визначає, з якою максимальною потужністю система може приймати енергію. Наприклад, якщо інвертор розрахований на 100 кВт, швидше ніж 100 кВт на годину батарея заряджатись не буде. Друге – ємність батарей. Що більша ємність, то більше часу потрібно для повного заряду. Це як з баком автомобіля. Якщо бак на 40 літрів, ви заправитесь швидше, ніж якщо на 80. Третє – потужність електричної лінії, заведеної на ваш об'єкт. Навіть якщо інвертор дозволяє заряджатися швидко, мережа може бути обмежуючим фактором. Наприклад, на об'єкт заведено лише 60 кВт потужності, отже заряд йде не швидше за ці 60 кВт. Приведу приклад. Уявімо, що у нас УЗЕ з ємністю 600 кВт годин, інвертор на 200 кВт, але мережа може видати лише 100 кВт. Максимальна швидкість заряду буде 100 кВт, і система повністю зарядиться близько за 6 годин. Але якщо на цей самий об'єкт заведена потужність 300 кВт, а інвертор дозволяє 200, батарея зарядиться всього за 3 години. Висновок. Швидкість заряду – це не просто характеристика батареї, це комбінація обладнання, можливостей і ваших задач. Для когось важливо зарядити систему якомога швидше між відключеннями, а для когось заряджатися вночі за низьким тарифом. Тому правильна конфігурація УЗЕ напряму впливає на її окупність і ефективність. iPower спеціалізується на індустріальних системах накопичення енергії. Ми забезпечуємо поставку, монтаж, гарантійне обслуговування та технічну підтримку. Спеціалісти iPower врахують всі особливості вашого об'єкту та підберуть найоптимальніше рішення. Дзвоніть в iPower або заходьте на сайт. Всі деталі під відео.